Вітаю, двадцять перше жовтня. Готова підсумувати команда Першого Подільського. Чим запам'ятався цей день далі? З проханням збільшити підтримку України у боротьбі з ворогом звернувся Руслан Стефанчук до парламентарів на відкритті другої сесії Асамблеї Верховної Ради України та Сеймасу Литовської Республіки. Під час промови парламентар наголосив, що Р Ф – це спільний ворог, який несе небезпеку не лише Україні, а й всьому цивілізованому світу.
Ми дуже просимо вас сприяти збільшенню і пришвидшенню військової підтримки. І я вдячний Сеймасу за заклик до партнерів і урядів, членів Є С, НАТО та інших партнерів збільшити цю допомогу до щонайменше нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П. Друге, одним із головних пріоритетів, безумовно, є система протиповітряної оборони. І нам треба, врешті-решт, закрити небо над Україною і захистити мирних громадян України. Наступне, я прошу вас сприяти наданню дозволу сусіднім з Україною країнам Є С і НАТО збивати ворожі ракети, які досягають західних меж нашої країни. Наступне, ми просимо допомогти зняти будь-які обмеження на надання і використання Україною далекобійної зброї для ураження військових об'єктів і цілей на території Російської Федерації, які є ключовими для здійснення цієї агресії. Крім цього, нам потрібні літаки-винищувачі і навчені літати на них пілоти. І ми очікуємо додаткових рішень щодо постачання літаків еф шістнадцять та інших літаків-винищувачів, перемовини щодо яких вже ведуться сьогодні. Наступне, з урахуванням наближення зими і посилення атак Росії на критичну інфраструктуру, ми потребуємо максимальної підтримки енергетичного сектору України.
В рамках ініціативи «Діалог влади та бізнесу» щотижня на базі Хмельницької обласної військової адміністрації організовують відкриті зустрічі підприємців із представниками місцевої влади. Такий формат – унікальна можливість обговорити ключові питання, що впливають на економічний розвиток регіону. Що нині турбує місцевий бізнес та чим готові допомогти владці, знають наші журналісти.
У рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу» відбулась нарада із представниками бізнесу та місцевими владцями. Обговорили майбутні виклики для місцевих підприємців, а саме проблеми із енергопостачанням. Запропонували й шляхи вирішення.
Забезпечення їх, скажімо, аварійними джерелами живлення, тобто встановлення додаткової генерації, яка додатково якби забезпечить внутрішні потреби як і бізнесу, але й зможе підтримувати, скажімо, надавати підтримку енергосистемі на такий важкий період. Цим зараз активно якби займаються встановленням когенераційних установок теплові підприємства, ну а відповідальний бізнес, я думаю, також включиться. Це. Ну, а ми будемо виходити вже з тих реалій, тої схеми, яка буде на той момент.
Одна із головних тем – програма «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». За допомогою цієї ініціативи підприємці мають змогу придбати резервні джерела живлення на свій смак.
Для чого ця програма? Ну, в першу чергу для того, що тут є можливість фінансуватись на доволі таки пільгових умовах від і нуля відсотків річних, також термін і до десяти років.
Кожен, у кого виникли запитання, зміг дізнатись відповідь від уповноважених осіб. Так підприємці отримали кваліфіковану консультацію та краще розібрались у специфіці резервного живлення. У ході розмови обговорили й поточну ситуацію у енергосистемі області.
Ворог зруйнував значну кількість енергогенерації, і в зв'язку із цим урядом прийнято низку рішень для того, щоб впровадити фінансування, кредитування, надання всебічної підтримки для того, щоб як для власних потреб, так і для ведення бізнесу у сфері енергетики можна було покращувати умови і надавати сприяння для наявності таких можливостей в власників бізнесу.
Відвідали захід представники підприємств, які найбільше використовують електроенергії. Для них ця тема актуальна, адже великі виробництва вкрай необхідні для розвитку держави.
Резервними джерелами в основному це виступають бензинові, дизельні генератори. Альтернативна ж енергетика – це, до прикладу, об'єкти вітрової генерації, сонячні станції. Зараз до нас в Україну почали завозити та впроваджувати системи зберігання електричної енергії в акумуляторних батареях.
Не тільки підприємства мають підтримувати державу, а й навпаки. Тож для бізнесменів презентували різні програми підтримки.
Служба сьогодні, завдячуючи підтримки обласної військової адміністрації, завдячуючи підтримки Міністерства економіки, генерує нові програми, програми щодо стимулювання започаткування та розвитку власної справи в рамках урядових програм «Є робота, власна справа», а також е, урядової програми «Грант для ветерана».
Після розмови підприємці Хмельниччини готові до зимових труднощів, адже знають, як забезпечити стабільну роботу резервними джерелами живлення, не втрачаючи кругленьку суму одразу. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Майже півмільйона гривень для Збройних сил України зібрали школярі Хмельницького. Замість звичних подарунків вчителям на професійне свято вони донатили, аби допомагати захисникам. Кінцеву суму підрахували волонтери та придбали необхідне устаткування для військових. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Квіти та цукерки цьогоріч вчителі не отримали на професійне свято. Замість звичних подарунків учні та вихованці освітніх закладів донатили для Зе Ес У. У рамках акції «Квіти зів'януть, донат врятує» юним хмельничанам вдалося зібрати майже півмільйона гривень.
Від щирого серця дозвольте подякувати хмельницьким навчальним закладам садочкам, початковим школам, загальноосвітнім ліцеям за участь у благодійній акції «Букет зів'яне, донат врятує».
Представники навчальних закладів кажуть, такий подарунок набагато приємніший для них, адже у час війни підтримка військових важливіша, аніж квіти та солодощі.
Найголовніша мрія і дітей, яку вони озвучують, і батьків, це наша перемога. Тому ми є раді, що є люди, яким не все одно. Ми долучаємося з радістю до цієї акції, тому що те, що ми навчаємо дітей і пояснюємо їм, що ми українці, ми патріоти, то не пустий звук.
Для директора гімназії номер двадцять вісім Сергія Бубана стало несподіванкою те, що учні його навчального закладу зібрали найбільше коштів, а саме шістдесят шість тисяч гривень. Каже, патріотична складова у вихованні учнів – невід'ємна частина навчального процесу.
Цього року доєдналися батьки, діти і педагогічний колектив дуже активно доєдналися до цієї акції і вдалося зібрати певну суму, яка, як виявилося, <laughs> мабуть, досить значима. Крім коштів, відправлених на саме сюди, ще десять тисяч в той момент передали на автомобіль, який терміново збирались також на потреби Збройних сил України.
Організувала акцію громадська організація «Захист об'єднання волонтерів». На зібрані кошти вдалося придбати різноманітне обладнання для наших захисників. Усього взяло участь у ініціативі двадцять чотири заклади освіти.
Були закуплені насправді дуже різні речі. Було закуплено екофло, були закуплені реби, палатки, еф пі ві-дрони, дизельні обігрівачі, а також е, одним із наших волонтерів, які знаходяться в Англії, був закуплений пікап. І за рахунок цього е, збору нам вдалося його доставити, відремонтувати. І крім закуплених речей, будемо також передавати пікап.
Вже згодом чотирнадцять підрозділів отримує необхідні речі, адже квіти зів'януть, а обладнання може врятувати життя наших військових. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському горів гуртожиток. Полум'я охопило двадцять квадратних метрів житлової кімнати другого поверху. Рятувальники в найкоротші терміни зуміли приборкати вогонь. Під час події відомо про одного постраждалого, ним виявився шістдесятиоднорічний чоловік. За інформацією працівників Де Ес Ен Ес, причини пожежі наразі встановлюють. П'ять років невпинної праці, розвитку та допомоги дітям. Соціально-спортивна школа фонду «Реал Мадрид» у Хмельницькому відзначила річницю з моменту заснування. Нині грі у футбол та баскетбол в області навчається понад двісті дітей із соціально незахищених родин. Така можливість виникла завдяки співпраці фонду з громадською організацією «Епіцентр дітям», яка роками працює задля покращення життя молодого покоління.
Із світовими зірками спорту, вражаючими виступами та з перспективними пропозиціями для дітей. Так, п'ять років тому у Хмельницькому розпочав роботу проект соціально-спортивної школи, створений громадською організацією «Епіцентр дітям» та фондом «Реал Мадрид».
Сьогодні особливо важливо підтримувати дітей, особливо дітей, у яких немає або когось з батьків, або хтось воює з батьків. Тому п'ятиріччя – це такий перший невеличкий ювілей на Хмельниччині. Три наших осередки в Скаржинцях, в Рожичанці та в Хмельницькому сьогодні зібралися для того, щоб привітати один одного. Я рахую, що сьогодні, як ніколи, потрібно більше позитивних подій, більше позитивних речей.
За п'ять років проект зіштовхнувся з багатьма труднощами: пандемія, обстріли, масштабні знеструмлення. Проте ніщо не стало причиною зупинити навчальний процес. Цьому завдячують фінансовим партнерам компанії «Епіцентр К».
Коли ми починали відкривати ці школи на Хмельниччині, ми навіть і не думали, що буде війна, що буде така важка ситуація в країні. Але е, я пишаюся тим, що наш фінансовий партнер компанія «Епіцентр» та інші партнери е, не припиняють нам допомагати, і ми жодного дня не припиняли роботу наших шкіл. Кожна дитина отримує безкоштовно е, освіту, отримає форму, харчування, багато різних івентів ми проводимо, і все це завдяки нашим партнерам.
До слова, нині в області навчається більше двох сотень вихованців з соціально незахищених родин. У школі, окрім тренувань, діти вивчають українську та англійську мови. І це ще далеко не все.
Все в нас пронизано, що навчальний процес, що тренувальний процес повністю базується на цінностях фонду «Реал Мадрид». Ну це і загальнолюдські цінності, це здоров'я, рівність, мотивація, командний дух, самооцінка. Нам надали зараз ще одну цінність цього року, коли ми, коли діти їздили на турнір Копа Альма, що в перекладі Кубок душі, нам дали ще для України ще одну цінність як стійкість.
Завдяки зусиллям громадської організації «Епіцентр дітям» у трьох навчальних закладах області створені сучасні та комфортні умови для заняття спортом.
Вдячні безпосередньо Епіцентру, що такі школи є по всій Україні і щоб вони надалі зростали, розвивалися, тому що це надважливо для нашого майбутнього.
У дві тисячі двадцять першому році фонд «Реал Мадрид» нагородив соціально-спортивні школи України як одні з найкращих серед вісімдесяти країн світу. Тож без перебільшення можна зазначити, що тут працює команда справжніх професіоналів.
Пишаюся, дякую нашій команді, що за тих п'ять років, як ми почали працювати, що у нас склався такий прекрасний колектив, який один одного поважають, підтримують, цінують, розуміють співслова, ну, і розвивається.
Усе, що тут створили, що набули та що розвивають заради щасливих дітей, здорового та сильного майбутнього покоління, міцної та незламної нації. Тож попереду ще не один ювілей соціально-спортивної школи «Реал Мадрид». Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
дві тисячі триста гривень на місяць, аби прожити. З таким викликом стикається чимало українських пенсіонерів. Журналісти запитали, чи реально без фінансової допомоги дітей та онуків жити на українську пенсію.
Владці вважають, що навіть на мінімальну пенсію прожити реально, а складає вона менше двох з половиною тисяч гривень. Як живуть пенсіонери міста насправді? Ганна отримує трохи більше чотирьох тисяч гривень пенсії. Навіть із фінансовою підтримкою дітей доводиться економити на усьому.
Ой, це якби не діти. Навіть не знаю, я дуже економлю. Я супчик без м'яса. Отак, гречнева каша, там і часом каву вип'ю, прийду, сама себе вже якби задовільню, тут де дешевше.
Коштів вистачає лише на продукти, усе інше залишається невиповненим бажанням.
Не можу я навіть дозволити піти в магазин, подивитися. На, на речі можу, для чого ходити дивитися. Ну, таке саме необхідне, там стиральний порошок, мило, ці всі зубні па. Ну, це мусимо купити, бо як жити.
Ніна отримує мінімальну пенсію. Її не вистачає навіть на продукти, зізнається жінка.
Дочка платить за світ і за газ, то так що терпімо. Бараболя, то села, цибуля, морква, часник. Все село, а так в основному виживаємо потроху.
Якби не було допомоги, чи змогли би от прожити на свою пенсію?
Ні.
Хмельничанка Людмила каже, пенсії вистачає лише на малу частину ліків та трохи продуктів.
Я тільки виживаю на пенсії, <laughs> сказати правду. Тому що маленька пенсія. Моя думка складається, що не менше повинно бути вісім-дев'ять тисяч пенсії, щоб прожити нормально.
Жінка розповіла, що вдається купити на державні виплати.
Кілограм м'яса купити, ну, пів кілограма е, колбаси, масла. Ну таке, ну, що, що потрібно. На квартиру вже не, не вистачає.
За сорок шість років стажу Михайло отримує пенсію розміром п'ять тисяч двісті гривень. Чоловік на розмір виплат не жаліється. Каже, головне, щоб війна закінчилась.
Не було би хуже, щоб війна кінчилася, там воно якось є дача. Більшість з дачі питаємося. Картошка своя, буряк свій. Купимо кілограм м'яса раз у місяць, а може в два. А так що одежа є, там то син віддасть, то зять. Ну, так що більше купити? За квартиру платимо.
Такі реалії пенсіонерів в Україні. Кожен із них каже, без підтримки з боку рідних нереально прожити на таку суму. Адже послуги та товари у магазинах дорожчають, а сума, яку отримують пенсіонери, залишається майже незмінною. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Боротьба за друге місце турнірної таблиці. У Кам'янці-Подільському відбулась гра між футбольними клубами «Епіцентр» та «Металіст». Рахунок у матчі відкрили гості. Тільки в другому таймі кам'янчанам вдалося зрівняти рахунок, але фінальний свисток зафіксував нічию, залишивши обидві команди на своїх позиціях у турнірній таблиці.
У черговому матчі групи А Української першої ліги зійшлися дві команди, які борються за друге місце. «Епіцентр» приймав «Металіст», гості відкрили рахунок у середині першого тайму. Луців реалізував пенальті.
Дивне те, що в наші ворота привозимо самі собі. Це вже не перший матч. Потім починаємо включатися, відігруємося. Ну, не вистачає десь, знаєте, кажуть, холоднокров'я, майстерності в завершальній стадії. Останній пас віддати, завершити спокійно. Дуже, знаєте, якби хотіли, питань не було, хотіли, але інколи це, знаєте, дуже спішили і це дуже, як би вам сказати, мішало цілісності гри.
«Епіцентру» вдалося відігратися, проте вирвати перемогу – ні. Гра завершилася з рахунком один один.
Це був ще один екзамен, випробування нашої команди для того, щоб зрозуміти, якщо ми, ну, скажімо так, можемо підтвердити ті стандарти, на які ми ну, зараз претендуємо. Тому десь е, хотілося бодай який результат, який дає е, хоча б якісь очки у таблицю. Тому з цієї точки зору ми задоволені.
Боролися, але вийти вперед не вдалося. Одразу три футбольні команди розділили друге місце у турнірній таблиці – «Епіцентр», «Буковина», «Металіст». Незважаючи на напружені матчі та рівень гри, жодна з команд не змогла закріпити свою перевагу. Тепер усе залежить від наступних турів, де кожен результат може суттєво вплинути на їхнє положення. Уболівальники із нетерпінням чекають матчу, який відбудеться двадцять шостого жовтня між «Епіцентром» і «Буковиною». Тож боротьба за призові місця набирає обертів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
А Полонський футбольний клуб «Колос» переміг у чемпіонаті Хмельницької області з футболу. Це вже втретє команда здобула золоті медалі. Вперше спортсмени вибороли трофей у дві тисячі двадцять першому. Переможними у першості області стали також дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки. Кращим гравцем цьогорічного сезону визнано Андрія Бартушука. А Андрій Омелянюк отримав звання кращого воротаря.
Ну, ця перемога, ми, ми заслужили її.
А загалом, ну, були хороші команди, з якими було приємно виступати. Нова команда цього року в чемпіонаті області – це «Адреналін». Молода команда, яка прогресує, і було з ними приємно грати. Що стосується третього місця, «Іскра Поділля», теж молода, амбітна команда, які гравці намагаються стукати в першу команду, основну, як Поділля. У нас ще залишилися чемпіонат України серед аматорів, три гри. А загалом підтримувати ось той переможний дух, робити колектив, який буде досягати, намагатися досягати найвищих ось тих результатів.
Таким понеділок побачила інформаційна служба. Більше, як завжди, ви зможете дізнатися на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Слідкуйте за нашим ефіром, аби не прогавити нічого важливого. На все добре.